Вас вітає Славута. Доброго дня, шановні глядачі. Подивіться, будь ласка, якого гіганта ми виростили. Бачите, о, цікаво навіть, скільки він заважить. І от тут, ну не я не можу сказати, що всі тут гіганти, але подивіться, які цей рік класні буряки. О, хороший урожай, відмінний. Оце ми нагрузили цього прицепчика. Цей прицепчик, ну, 1,5-2 тоні буде. Ну що ж, пробуємо їхати. Нагружено, добре нагружено. Хоп, вчора дощик пішов, хоп, не буксануло. Знімаємо майстер-клас. І так, приїхали додому. Доставили груз нормально, без происшествий. Попробуємо зважити цього великана. Віса у нас не дуже великі. Взяли, розрізали його на двоє. Пробуємо, що виходить. 3 400, хай 3 450. Що у нас? 4 з половиною. 3, 4 з половиною, получається 8 кілограм. І маємо 8 кілограм весу. Ну, на цьому все. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей.